Тут три здорові такі. Дивіться, який здоровий кавунчик. Три штуки. Три купі штучки. Добрий ранок усім. Сьогодні вирішив так зняти відео, як же ростуть мої кавунчики. Дивіться, які кавунчики класні, здорові. Далі, дивіться, тут вони вже є, от ще один кавунчик. Так ростуть мої кавунчики. Зараз коротесенько трошки пройдемось. Ось там кавунчик. Тут є кавунчики. Ось як можемо бачити. Там далі є, от росте. Будемо шукати трошки, як же вони ростуть. От. Дивіться, такий здоровенький. Знову два. Один більшіший, менший. Тут три здорові такі. Дивіться, який здоровий кавунчик. Три штуки. Три купі штучки. А, і ще четвертий росте. Нічого собі. Ще й четвертий. Так, ідемо далі. Ось там ще бачимо. А, і тут ще є. А, і ще ось тут. Є ще один. І тут хтось у нас сховався, такий здоровий. О, такий здоровелезний. Так. Далі в кінці тут що у нас є от невеликий кавунчик. І тут є раз. Ось тут є такий. Ось такий поки що з цього, з цієї сторони результат. Такий непоганий результат, є такі здорові. По кілограмчиків п'ять-шість. Ну ось там один, це найбільший серед тих трьох. Він точно вагою шість кілограмів десь буде. Ну і ось такий от результат у мене.
Можна ще пройтись з іншої сторони, зараз ми глянемо. Такі екземпляри, такі гарні, добротні. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. А я буду от знімати такі відео цікаві. Чи ростимуть тут в нашому кліматі кавунчики, чи ні. Всім дякую за увагу.